Друзі, всім привіт! Це Agrosolar. Сьогодні ми на УКАП Агротехнології. Запрошуємо вас до себе.
Представили нову модель трактора шістсот п'ятдесят Б, ґрунтообробну техніку Gregory Bison та культиватор для внесення ру- рідких добрив Fast.
Ми представляємо і агрегати наші, і запасні частини. Запасні частини до посівної техніки, до ґрунтообробної техніки, а також оригінальні мастила.
Управління секціями, безпровідний доступ до екрану, дистанційна передача даних. І в парі з приймачем е, сучасним останнього покоління сім тисяч п'ятсот робить цей трактор повністю автоматичним, автономним, що забезпечує повний контроль операцій під час любого виконання завдань.